Мені вже декілька разів траплялись відео, де в коментарях люди сперечаються, чи повинен вчитель займатися вихованням учнів у школі, чи це задача лише батьків. Звісно, вчитель може спробувати стати наставником або другом своїм учням, але зазвичай у батьків більше важелів впливу. Наприклад, колега мені розповідала історію, коли вона доносила своєму учню, що він щось зробив погано, якийсь вчинок погано, я не пам'ятаю точно який, на що він відповів: а в мене батьки так само вдома роблять і мені це дозволяють, чому я повинен вас слухати. І навіть якщо у вчителя вийде переконати учнів, що той чи інший вчинок поганий і так не можна, то вірогідність того, що учень при вчителі так себе поводити не буде, а вийде за стіни школи і продовжить це робити, дуже велика. Тому дуже важливо, щоб батьки та вчителі мали схожі цінності та погляди на виховання, і замість того, щоб з'ясовувати відносини, хто з них головніший, разом об'єдналися і допомагали дітям ставати кращими. А як думаєте ви?